Продовжується робота на пасіці, знову новий вулик, знову Богдан Володимирович каже, вулик в тренді.
В тренді? Засів в тренді. Карніка F2. Оце тренд. Так, вулики лиють, носять повним ходом. Думаю, тиждень часу і ми качаємо. Качаємо багато. Де-не-де вже поставили корпуса, заливають, можете переглянути. Матки, в принципі, вже не засівають. От. Ну так, кілограма 4.
До речі, ця матка тільки що з відерком полетіла по мед.
Ага, матка <clears throat> не літає.
Це особливо, Богдан Володимирович.
Так. От. Засівчик. Карніка F2. Теж робили відводки, тут, правда, відводки трошки були більші. На 3-4 рамки. От. І зараз закидаємо. Закидаємо вощинку, бо їм вже потрібно. Почали тягнути язики. От. Ми перекидаємо, закидаємо вощинку в гніздо, розбиваючи його. І так вона, в принципі, вже не сіє. То як такої проблеми чи якоїсь кардинального моменту не мало би бути. Через рамочку, через дві, три рамки додаємо. Вулик фактично те, наша, до речі.
Вощина натуральна, ні?
От. Вулик, в принципі, повний. 12-рамочник. Це і відводок. Відводок, який ми робили. От, пізніше вже на інших пасіках ми вже покажемо наші монстри по 5, по 4, по 3 корпуса. А може і не покажемо. Там реально монстри, не вулики. От. Я думаю, що ці монстри ми зробимо на наступний рік тут. Ну, роботи капець, хребет вже тріщить, а живіт важить. Так, Микола Володимирович? Ой, капець.
Я казав, тільки шашлика не їж з бараболями, а ти.
Та як шашлика ще зранку нічого не їли. Навіть пива не випили. Фух, роботи у нас на сьогодні дуже багато. Перейшли тільки частинку. Ще величезна частина у нас є. З такими темпами, зараз вона мені валить. З такими темпами ми сьогодні не встигнемо. Ще хмари. Микола Володимирович зніме, заходять.
Це хмара на погоду, Богдан Володимирович.
Ага.
Це медова хмара, медова.
Медова, медова.
Так, мед.
Ну, от, в принципі, роботи в нас ще тут надовго.
Чим більше дощу, тим більше меду, кажуть. Ні?
Чи встигнемо сьогодні все? Ніфіга не встигнемо. Я думаю, що завтра десь на цілий день і на післязавтра наполовину. Враховуючи тими темпами, які ми зараз рухаємося, ну є що рухатись. Через що рамки повні з медом, завалюють повним ходом. На другий тиждень точно будемо качали. Якщо буде така хоча б погода, хай буде дощова, хай буде хмарна, хай буде парка, Ну, щоб температура не опускалась нижче 12, і взагалі буде все чудесно.
І щоб не було плюс 35. Бо це теж погано.
Плюс 35 якихось там періоді може бути плюс 35, на серматри вже. Ну хай буде вже така погода. Так що таке. Ми далі до роботи, буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. Поки що проблеми тут немає на пасіці.
Як немає, є проблема, рамок не вистачає.
Ну, ми вже наклеїли трошки, ні?
Думаю, мало.
Мало. Вже як буде, так буде. Будемо з цієї пасіки їхали на іншу, будемо доклеювали. У нас так завжди чомусь виходить. Рамок збитих багато, а наклеєних ніфіга. Ми вже використали все, що могли використати. Повністю бачили по одному, по другому вулику, все затягнуто, затягують. Я думаю, що буде все чітко. Чекаємо меду, чекаємо гарної погоди і все буде Україна. Так що всім гарного дня.